Дивись, був дуже довгий період мого часу, коли я працювала на ранковому ефірі, в ранковому шоу. І цей період я дуже любила, і я би, напевно, з нього би сама не пішла. Тому що мені, не знаю, скільки разів говорили про те, що може, ти трохи може, ти втомилася, ну, тому що ти приходиш на 7 ранку, ти йдеш з роботи в 9 вечора, може, ти хочеш трохи десь відпочити? І я казала, ні. А в якийсь момент цю білку зупинили, колесо зупинили і сказали, виходь. Подивись, тут є життя. Тут можна подивитися направо, наліво, там позаду ще, може, якісь є красивості. Ну, можеш походити, не обов'язково бігти кудись. І перший місяць мені було дуже страшно, знаєш, тому що це оцей трудоголізм, він який не лікується, і ти такий бігти, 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 і ти такий, ти добіг, і ти такий, що робить? А зараз я вже так звикла прокидатися не по будильнику о 8 ранку, в 9 ранку, коли ти можеш трохи собі дозволити зайвого. І я так трохи вже розслабилася.
Розслабилась нарешті, так?
Угу.